Це мій другий досвід, коли я засушую півонію. А, можу сказати одне, що засушувала я квіти а, не зовсім стандартні, тобто або маленький вже бутон, або залишки, або згадала, або якась зламана квітка. Тобто не найбільші, не перші, от, можна сказати, не такі <laughs> гарніші, да? Але спробувала другий раз. По кольору. По кольору можу сказати, що найкрасивіший колір – це темний. Ось такий, подивіться. Ну, ось таку, дійсно, таку засушувала квітку. Але е, мені здається, якщо ми б їх напоїли гліцерином, вони б виглядали краще. Але, але знов-таки, е, хто пробував, що скаже про гліцерин, бо знаю, що він може змінювати колір квітки. От, е, світлі відтінки півонії виглядають негарно, е, ну, дуже виглядають такими старими. От, е, це, бачите, певно, трошки муха е, помітила. І е, це мій другий досвід, що перший досвід, що другий досвід. Ось якась букашка їх пожерла. Ось саме одну квітку. В одному місці вони сушилися, але пожерла саме цю квітку, якась букашка. А в перший раз у мене всі їх з'їла. Не знаю хто. Так, дивіться, рожевий колір, як виглядає. Ну, мені теж гарно, в принципі. Я в минулий раз засушувала Pink Giant, то гарно виглядає. Потім я не впевнена, але мені здається, що це була Сара Бернар. Ну, можливо, і ні. Але мені здається, що це з молодого кущика я згадала і залишила. От, ну, білі відтінки, бачите, таким виглядають старими, жовтими, пожуклими. А темні відтінки виглядають, дивіться, ну як свіжий бутон. Ось, подивіться. Я думаю, що для декору е, якогось, хто займається якимись прикрасами, то, в принципі, можна спробувати. Я не займаюся прикрасами, бачите, тут потемніло щось, але, певно, воно і було таке зелене, але стало темнішим. То, в принципі, мій, мені здається, що ось ці кольори можна засушувати. Дивіться, ось як виглядає гарно.